Е, Добрий день, Тимур. Е, Розкажи, ну що тут взагалі відбувається?
Ну, сейчас проходит установка лежачего полицейского по улице Одесской. В связи с тем, с теми событиями, что здесь произошли, это тяжело, тяжело травмирована была девочка, и уже с той поры прошло столько времени, а никаких действий никто не предпринимает. Поэтому люди сами решили ультимативно: либо перекроют дорогу, либо попросили установить лежачий полицейский. И вот сегодня все, кто, кто, можно сказать, небайдужі, вышли и устанавливают. Хотя есть некоторые возмущенные люди, которые говорят, что не имеют права, нет решения сессии. Но я хочу сказать, что этот вопрос прошел по всем комиссиям, комиссии Ж К Х, земельной комиссии. Все-таки было принято решение и по светофору, и по лежачему полицейскому.
Ну, тобто були е, надані рекомендації, просто, я так розумію, їх не прийняли до уваги саме про цей поліцейський.
Да, да, да. Рекомендации были на, на и комиссия Ж К Х, и наша земельная архитектурная комиссия приняли решение о том, что нужно установить, нужно обезопасить людей. Помимо полицейских, еще было принято решение оградить этот участок дороги, чтобы от вольного перебега или перехода людьми, чтобы не было это опасно, опасности для жизни.
Ясно. Дякую.
Да? Изначально ты мне предлагал там. Ну, сразу за повар... ГАИ так не разрешила.
Тут уже дальше, покуда разогнались, хотя бы рассматривать.
Э, ГАИ говорят, при, п- при радиусе закругления лежачие полицейские не ставятся.
Но здесь же они не против.
Ставятся на прямой линии.
На прямой линии.
Тут они согласовали.
Все, все.
Вот так.
На камеру говорить не буду.
А, а, а не надо говорить на камеру.
Ну, ви, ну,
Вы говорите мне, а он просто так.
ви схвалюєте рішення громади на встановлення цього лежачого поліцейського чи не схвалюєте?
Ваше мнение.
Ну і чому?
Э, То, что сейчас, на данный момент, это решит проблему, это однозначно.
Ну, спокійно собі машини переїжджають, абсолютно не створюється ніякий затор. Зараз трошки машин стоїть, але тільки через те, що одна колія зайнята, бо там саме монтують а, цей лежачий поліцейський.
Сказать,
Отак от там сім-вісім машин стоїть. От. А тоді по цій колії переїжджають вниз. Ну, власне, тут уже вільно. І зараз ці машини поїдуть. Все. Знак е, лежачого поліцейського. Е, тут ще висів знак тридцять кілометрів, але, на жаль, за два місяці він себе ніяк не проявив. Водії або ігнорують його, або просто не помічають. Так, ну депутатів ми вислухали.
Декого з громади ми вислухали. Зараз спитаємо саме у водіїв, як вони ставляться до лежачого поліцейського на, ну, на цій аварійно-небезпечній ділянці дороги, там, де, ну, дуже багато людей збивають. Е, ну і останнім таким, останньою краплею стало це, коли маленьку дівчинку Катрусю збили м, саме, ну, на пішоході, який отамо трошки вище. Ну, зараз у водіїв спитаємо. Добрий день. Е, Ви в курсі, встановлюють тут у нас лежачий поліцейський зараз? Взагалі, як ви ставитеся до такої? Менше будуть літати. Згоден, дякую. Положительно? Добре. Добрий день. У нас тут встановлюють зараз е, лежачий поліцейський. Взагалі ваше відношення до того, що його тут ставлять? Так має бути. Дякую. А, добрий день. Е, Ви водій, як ви ставитеся до лежачого поліцейського от на цій ділянці дороги?
Отлично.
О, правильно. Отлично. Дякую, дякую.
Что, можно проезжать?
А, ну, як міліція дозволить, так. Добрий день, можна запитання? Тут у нас ставлять зараз лежачий поліцейський. Як ви відноситеся до... Схвалюєте, так? Добре, дякую. Е, добрий день, ви водій, як ви взагалі ставитеся до лежачого поліцейського?
На, на цьому участку дороги нормально.
Нормально, так? Дякую, дякую. Добрий день! Можна спитати, тут зараз у нас встановлюють лежачий поліцейський. Як ви ставитеся до нього саме на цьому участку дороги? Просто тут частенько збивають дітей.
С одной, стороны, с одной стороны хорошо, но с другой стороны он здесь не нужен, здесь пусто.
Незручно, так?
Пешеходные несутся, здесь снизу две полосы, сверху одна, ну просто что гасает очень сильно, многие просто не вписываются в поворот.
Ну, взагалі він принесе більше користі чи... Ну...
Тогда дороги лучше бы сделали, позалатали. Было бы больше пользы, серьезно. Это ерунда, тут полицейский. Дураков хватает и без полицейских.
Дякую. А, добрий день. Да, у нас встановлюють лежачий поліцейський е, на, ну, такому аварійно-небезпечному ділянці. Це нормально? Взагалі, як ви відноситеся до...
Нормально. Это так частіше.
Частіше?
Особенно возле пешеходных переходов.
Дякую, дякую. Добрий день. А можна дізнатися ваше ставлення до лежачого поліцейського на, цю, на цій ділянці дороги?
Це нормальне ставлення.
Нормально. Ну, просто тут е, частенько людей збивають, дітей. Е, як водію вам це буде якось заважати там? е, Не, бу- не буде, так? Ясно, дякую. Добрий день. Е, ви місцевий первомайський чи ні? Як ви ставитеся до лежачого поліцейського тут встановлюють зараз?
Е, Менше літати будуть. Як водію вам будуть заважати чи ні? Ці полі... Думаєте, ні?
Все равно ты не полетаешь дороги.
<laughs> Ясно, дякую. Одна лінія лежачого поліцейського майже завершена. Е, Що ми змогли дізнатися, поспілкувавшись саме з водіями? Е, Майже всі схвалюють, відсотків дев'яносто дев'ять схвалюють е, лежачий поліцейський. Ну, ви бачили. От. е, Це не робить їм жодної перешкоди для пересування. Це дійсно знижує їх швидкість до двадцяти кілометрів на цьому, е, на цій ділянці дороги. Тому що саме оцей пішохідний перехід, е, він є, ну, не просто небезпечним, він летальний для багатьох людей. От. М, Ну, наразі трошки вище цього переходу ще буде один лежачий поліцейський, і це, я думаю, майже на сто відсотків вирішить проблему аварійності е, на цій ділянці дороги. Бо саме не знаки зупиняють людей, е, то водіїв, ну, е, скажімо так, які не дотримуються правил дорожнього руху, не знаки, не світлофори, а саме конкретна перешкода у вигляді лежачого поліцейського. Тому громада поступила абсолютно вірно, встановивши його тут власними силами.